А це ось виїзд з Вуглегірська. У ті ж дні сотні людей пішки намагаються втекти від війни, бо їх місто зруйноване практично вщент. У них більше немає ані будинків, ані нажитого за всі роки. Всі їх речі – це те, що у них в руках. Важко повірити, що це не 43-й рік, а 2015-й. Цього тижня для вивезення переселенців із зруйнованих Вуглегірська, Авдіївки, Дебальцевого військові створили зелений коридор. Автобуси надіслали і представники самопроголошеної ДНР, і українські рятувальники та волонтери. Люди мали вибір, куди їхати. Свідки кажуть, автобуси на звільнені Слов'янськ та Артемівськ були переповнені. Як відбувалася евакуація у Дебальцевському напрямку, бачила наша Катерина Зинов'єва. Цього тижня вона проїхала зеленим коридором разом із переселенцями. Ексклюзивний репортаж.
Жах на лінії вогню.
Андрей похоронил мать в огороде, а Ющенко так и валяется.
Никого людям вообще. Після 2 тижнів у підвалах
В подвале вообще мы просидели 16 дней, но это безвылазно.
Без света, без поводу нельзя, днем и ночью бомбят.
вони нарешті зважились залишити рідне Дебальцеве. Лише за останній тиждень близько тисячі захотіли залишити напівзруйноване місто. Хоч виїхати так само ризиковано, як і залишатися тут.
Автобусы находятся под обстрелом. Задача номер один – это прекратить стрельбу. Мы готовы эвакуировать сегодня людей из зоны боевых действий, но для этого мы должны быть уверены, что мы обеспечим их безопасность.
Вже з початку тижня людей звідси почали вивозити волонтери. Лілія Усики, Галина Лоцман, дочка і мати з Черкащини, допомагають переселенцям не лише транспортом, а й житлом.
Ми веземо до Слов'янська людей, але з Слов'янська намірені взяти сім'ї, тому що нас на Шполянщині чекають, готовлять будинки.
Людей підгрузили. Знайшли хати.
Евакуювати всіх лише силами добровольців просто неможливо. Під кінець тижня нарешті прокинулися органи влади і надали транспорт для евакуації. Проблема була ще й у тому, що важко було знайти водіїв, які б погодилися на відрядження з ризиком для життя. Кілька таких сміливців знайшли в Києві.
Когда едешь, не понимаешь, куда едешь. Когда уже приезжаешь, чуть-чуть уже понятно.
У п'ятницю терористи пішли на акт доброї волі і погодилися припинити стрілянину на день, аби створити зелений коридор для евакуації мирних жителів. І численна колона з автобусів та автомобілів рушила до Дебальцевого за людьми. Аби забрати якомога більше охочих, автобуси роз'їхалися по різних точках міста. Школа номер 1 міста Дебальцева тепер перетворилася на пункт збору людей. Звідси людей забирають як на Слов'янськ, так і на Донецьк. В Донецьк людей вивозять автобуси ДНР, та їхати на окуповану бойовиками територію охочих небагато. Натомість автобус в український Слов'янськ заповнюється швидко.
А Славянск – это ж Украина.
Україна.
Ну,
А ви не хотите в ДНР?
Я никуда не хочу, я хочу в Украину. Мои все в Украине.
Серед тих, хто залишає Дебальцеве, в основному жінки з дітьми. Страшно було тобі? Ну, ти вже рад, що ти уїжджаєш?
Ну да. Нам главное, чтобы в хате спокойно было, чтобы дитё могло в школу нормально ходить и не слышать вот это, не ползать по полу и в подвале не сидеть.
Волонтери тут же обіцяють, нікого в біді не кинуть, допоможуть і з житлом, і навіть з роботою.
В школу ми вам поможемо. Тобто, якщо вдруг нічого не бачите, телефон ви записали, ви зверніться.
Да.
Я ж кажу, у нас села, у нас дійсно хати в селах. Я вам можу допомогти роботу, тільки ким ви готові працювати.
Таким, кем найдется место, тем и будем.
Хорошо, хорошо, давайте.
Мы работы не боимся.
Якщо ви до
Пенсіонерам допомагають водії і МНСники. Хворих і поранених відправляють до лікарень Слов'янська і Артемівська каретами швидкої. В Артемівську для переселенців обладнали гуртожиток. І лише тут вони зітхнуть з полегшенням. Найстрашніше вже позаду.
Стоит сюда ехать, люди здесь хорошие, дежурные хорошие. Спасибо им, что они нас приютили. На самом деле, девочки, это очень страшно, там очень страшно.
Тим часом біля Дебальцевого знову чути вибухи, і потік охочих виїхати збільшується. Під такі звуки сідають в автобуси ті, хто погодився виїхати з Дебальцево. Вже в автобусі люди зізнаються, лишалися вдома, бо здавалося, що війна ось-ось закінчиться. А вона все триває.
Терпели, терпели уже, терпежу нема. Надеялись, что будет лучше что-то, что-то изменится.
Їх привезуть на вокзал міста Слов'янськ. Тут в наметі можна обігрітися і поїсти, і отримати лікарську допомогу. А одразу після реєстрації безкоштовні квитки до будь-якої точки України.
Здесь отнеслись, и дай бог, чтобы и всем так относились. И билеты дали бесплатные, и покормили.
Без даху над головою не лишається ніхто. Про когось дбають тутешні волонтери.
Мы в общежитии живем в Славянске. Люди приютили, принесли картошку и все принесли на старости лет.
А свое все побросали.
А все бросили и уехали.
А хтось їде до рідні.
Мне спасибо, хоть еще дети спасают в Харьков.
А, у вас есть кому ехать, да?
Да. Вот нету куда чужому.
Вот некуда, ни отца, ни матери, никого нету.
Я его забираю к себе. Не, я к себе забираю.
Едет никуда.
Лише за один день зеленого коридору з Дебальцевого і прилеглих селищ евакуювали 700 людей. За останні 10 днів з небезпечної зони виїхали 4,5 тисячі. Втім, 10-тисячному Дебальцевому лишається ще чимало жителів. Хтось виїжджати відмовляється з принципів, хтось через стан здоров'я.
У мужа инфаркт, инсульт, вторая группа, чернобылец. Куда ехать? Я его не дотяну.
Таких людей евакуювати спеціальними машинами за один день зеленого коридору неможливо, а про подальше припинення вогню наразі не йдеться. Бойовики атакують Дебальцеве, остаточно знищуючи місто. Сьогодні через артобстріли загинуло 5 мирних мешканців. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».